Передала тетя Лариса нам горішки. Такі. То я вже собі он замочила їх кипятком. Обсушила. Ну і яблучка лишилися, я зараз поснідаю. Сьогодні буде такий сніданочок. Ось така красота. Попробувала я горішок. Десь я почула, що якщо замочити їх, то вони не гірчать. Вони такі, як, як сказати, як молоді, коли обчищаєш шкурочку. А якщо замочити, то шкуркою вони не гірчать. Ну, трошки, може, я їх мало тримала, може, треба було на ніч. Но трошки мені все одно гірчить шкурка поначалу, а потім реально як молоді горіхи на вкус. Багато я не їм їх. Ну як, я можу з'їсти і мішок <laughs> зараз, але так не можна. Це таке яблучко. Вчора малий поїхав в гості до Лариси, а я не хотіла. Ну, як не хотіла, я е, хотіла поїхати. У мене куча роботи. Я вчора да, поприбирала, вимила плиту собі, пожарила рибу, так воно стріляє від риби. Що все вокруг там і стінка, отут все було в цьому, в цих таких капельках в жиру. Чи світло? От нічого нема, все вимила. Тільки верх не вимила, витяжку не мила. То на витяжці видно. Таке грязне. А стінку тут все столик вимила. І так, а це підготовила. Зараз сюди зелень чи овочі, щось поскладаю. Ще яблука передали нам. Ще щось було. А, і яйці, домашні яйці.
Таке яблучко. Я думаю, може, я зелень перекладу в той кошик білий, бо тут воно знизу, е, як якась конденсат чи водичка, і не сушиться. І так зелень швидше портиться. От треба щось вже з капустою придумати. А це що? Тут в мене корінь. О, ну фотка яка. Корінь е, цього петрушки. Корінь петрушки. Ось таке. Вже треба щось готувати знову їсти. Щось з молоком придумаю. Таке. Шестірка там в мене. Сьогодні теж є робота. Ну, поки снідаю. Горішки мої замочені вже готові. Щось останнім часом мені захотілося горішок. Я ось попробувала почистити шкурку, вона дуже легко, ну, майже легко чиститься, коли вони замочені. Отаке це в мене замочені горішки. А тут там я нові замачую. У мене вже кофе готове. Що то сьогодні нема тренування, і мені захотілося їсти пораньше десь. Тільки зараз пів одинадцятого, може в одинадцять часов десь я сьогодні поїм. Ну, в принципі, це і не рано. Це, ну, нормально для мене. Значить, що в мене, як завжди, масло, вітамін Д. В маслі, хто не знав. На маслі два яйця, дві щепотки солі, ну і зелень, білки, жири, клітчатка. Тут в мене укроп, петрушка, такий смесь салатів, мікс. Цибульку знайшла зелену в себе. Все змішуємо. Я спочатку виливаю яйці, яйці виливаю на сковорідку, зверху посипаю зеленню. Коли перевертаю на другий бік, висипаю укроп, петрушку. Куди цибульку? Зверху чи знизу, я ще поки думаю. От такий у мене сніданочок.
Отакий результат. Така красота. Зелень я люблю багато. Люблю е, любу зелень. Я так лучше наїдаюсь. Там внизу у нас мікс салатів, зверху укропчик, трошечка. А вуглеводи будуть ввечері. Вуглеводів я доберу.
Тут мало секунд п'ятнадцять чи сімнадцять. І що вона робить? Ой.
Да.
Чекай. Це ця суші, да, да?
А.
Я думаю, що дивись, ну тут як, якось.
Тільки ну, там такий столик малесенький.
Да, це якось воно по- по-тупому, правда?
Да.
М. При, при таких розкладах, якщо там їсти, <laughs> для чого? Воно, воно якось дуже по-бомжацьки виглядає. При таких розкладах краще вже додому це все взяти, так?
Да, лучше вдома поїсти.
Поїсти. А там, ну, такий собі варіант.
До тебе чи до мене поїду.
<laughs> В Некрасово поїде.
<laughs> Підемо до тебе.
Або в Слободу. Дивись, що це, кофейня? Що? Я тут не ходив, я сюди не ходив. Я ходив лише в оптовий магазинчик.
Ми пропустили перехід. А там що?
А мені кажеться, перехід там, де ми перейдемо.
О, правильно. Що це за дядя Гоголь?
А тут макарони якісь. А ну, я зайду на секундочку, подивлюся по
Вулиця Гоголя. Я думала, тут Гоголь. Буде дивіше.
Інтересно. Якби якась така ярка. А, це ці, типу, макарони.
Ага.
Да?
Ні.
Таке тобі не нравиться?
Ні.
А чо? То що важливо?
Бо я за сахар стільки платити не буду.
То йдемо з тої сторони глянемо.
Я взагалі-то на дієті.
Я знаю.
<laughs>
То ми зараз це якраз і підтвердимо нашу дієту.
Да.
Ну, суші. Це ж хороша. Дієтична їда.
Я шуткую, я не на дієті.
А я на дієті. Якщо ти на дієті, я на дієті.
Ти на рисовій дієті. <laughs>
Хлібні крошки доїдаю.
То.
М?
Йдемо на кофе?
Він особо буде. Але нам кого треба.
Ну да. Доброго вечора.
Куда не глянь одна.
Пшениця. <laughs> І така віп-комната. Коли пишуть чек ем, створено і чек закрито, то це мені напоминає фільми.
А що, що?
Е, Що в фільмах на барі, коли бухають, то вони типу спочатку заказують, і все, що вони заказують, їм просто в чек пишуть, пишуть, і там ну, дев'ять часов вечора можуть відкрити чек, а він сформований вже аж в час ночі. Але нащо тут вони таке придумали?
А що там написано, я так і не понял.
Почитай.
Ну, диви. За п'ятсот гривень кілограм риби. Нормально? З рибою.
Да.
Ще пару карасів сюди пожарити і буде нормально.
<laughs>
<laughs> Щоб риби було більше, мається на увазі. Переходим.
Що ти знімаєш? Воно ж чорне. Нічого не видно.
Ти що? Хай думають, що це романтичний вечір.
<laughs> Хто думає?
У мене. Хто? Вони хто? Хай вони думають.
Ну, ну. Ну, добре. Чекай, ми ж ту машину лишили, да?
Да.
Так.
Ні, я просто замість відео фотку нажала і включилась вспышка.
А, я даже не понял. А вона включилась?
Да.
В Н. А, ти тут вчила, да?
Ні, тут е, цей
Ну теж ж це ж торгово-економічне.
корпус. Я не в торговому, я в аграрному.
Ну вони ж тут теж вчаться, да, трохи?
Трохи. Я в аграрному, і тут десь є корпус п'ятий чи четвертий, але в мене там не було пар. У мене всі возле того.
А, ти пропускала, да?
Ні. Ну там якийсь, типу, факультет в основному. Ми їдемо за цим саме.
Що?
Е, коротше, не ставили мені там пари.
Не стала?
Ні.
Бо ти не хотіла, да?
Да. Я не хотіла, і мені не ставили.
Договорилась.
Да, договорилась.
Розпаковка. Давай зніму, да.
Ой, у мене вже є оператор.
Забери бутилки, заховаємо, що типа нема.
Е, скільки соєвого соусу.
О. О, ну, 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 показуй, показуй, що там.
Це так чи не так?
Так. А що таких багато?
Ой, яке ж тут.
О-о-о. Та ти що?
Це ще не все.
Наверно, коробка тяжка така.
Я не знаю, що. Щось я не бачу, куди цей соус нам налити.
Що, що зробити?
Е, Куди соус налити?
Куди? А сюди во. Чи ні?
Ну, з нею просто не, наверно, неудобно. Я зараз тоді.
Як це відкрити? Типа так? Чи рі?
Да.
Ні, ну гарно запакувала, в принципі. А що це таке?
Е, Соєвий соус.
А чого воно в бутилці?
Так модно.
Так, заховай. Для фотки заховаю.
Я забула, що ти спортсмен. <laughs> Такі в мене є штучки на соєвий соус. Нормально буде?
Я думаю, що да.
Особо опасные люди по числу рождения – те, с кем лучше не связываться. Третье место – четверки. Люди, их решительность и переслать другу, которыми жизнь и благоприятна.
Що це, якийсь банан, чи що? В натурі якийсь банан.
А це була фотка.
Ну, типа, що по фотку потім якесь відео натикаю.
Не вмію якось красиво знімати.
Ти фоткаєш чи відео знімаєш? Фо... Ну, рівно не треба, воно завжди треба чуть під вуглом. Бо тоді зовсім по-другому виходить. Класно, коли в, в кадрі немає сторонніх предметів, виходить. А ну, але для цього, якщо викладати, то лучше. Чекай, якщо так зробити, даже навпаки. А ні. Та ти що, точно, диви. А як ти, а як ти робила, ну, покажи. Диви, блін.
А ми їсти будемо, чи ми. <laughs> Чи ми купили просто на відео познімати?
О, я знаю. Знаєш, де класно зняти?
Да.
Отут.